Тижики Сільпо, акції у відділі Промгрупа. Акції будуть діяти з двадцятого по двадцять шосте листопада у всіх магазинах Сільпо по Україні. Мінус п'ятдесят відсотків знижка на рушники від Ноа, тут двадцять п'ять метрів, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят відсотків. Також супер пропозиція на туалетний папір. Туалетний папір від бренду Премія. Тут два шари, шістнадцять рулонів, кожен сто п'ятдесят відривів, сто тридцять дев'ять гривень, сорок два відсотки знижка. Далі серветки, два види для прибирання кухні і для прибирання, ну, для всього, сорок п'ять гривень, всередині сорок штук. Далі корм для котів весь по одинадцять гривень, всі паучі, віскас по одинадцять гривень, вісімдесят п'ять грам. Далі йде ось такий фен за двісті сорок дев'ять гривень, професійний замість вісімсот гривень. Миска від бренду Food Drink, хочу сказати, що це жаростійке скло, вона на два і один літра, сто двадцять дев'ять замість двісті п'ятдесят дев'ять, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Також хочу показати ковдру. Тут навіть зробили ось такий зразок, щоб ви глянули, яка вона пухкенька, м'якенька. На неї знижка сорок вісім відсотків. Це виготовляють в Житомирській області, але бренд шведсько-литовський. чотириста гривень, сорок вісім відсотків знижка, замість сімсот шістдесят дев'ять. Ковдра розміром сто сорок на двісті п'ять. Ось така вона на вид, дуже приємна. Ще хотіла вам показати оцей перволь. До речі, його виготовляють у Відні, в Австрії. Це для делікатних тканин, для вовни, для шовку сто шістдесят дев'ять гривень за літр замість триста шістдесят чотири. Це ще одні-, один вид серветок. І я не показала в великому огляді Оксо, таблетки для посудомоєчних машин сто двадцять штук за шістсот гривень замість тисяча сто сорок дев'ять виготовляють в Польщі.